Вітаю вас, малята! На минулому занятті ми розглядали міста і війну. І сьогодні я вам обіцяла, що розповім про те, що міста теж дружать. Але вирішила перенести цю тему на слідуючий тиждень, так як ми розглядаємо будинки та познайомити вас з архітектурними шедеврами Запоріжжя. А що ж таке архітектура? Це мистецтво проєктування, спорудження та художнього оздоблення будов. Є така професія – архітектор. Архітектори роблять креслення майбутніх будинків, щоб вони були і міцні, і гарні, та корисні. І сьогодні ми дізнаємось про деякі шедеври історії та архітектури нашого міста. Тож вирушимо на екскурсію найяскравішими спорудами нашого міста Запоріжжя.
В нашому місті є архітектурні споруди, зведення яких не пам'ятають навіть наші прабабусі та прадідусі. Одна з них розташована саме там, де починався старий Олександрівськ. Так раніше називалось наше місто. У старій частині сучасного міста двоповерховий будинок на вулиці Поштовій біля Святопокровського кафедрального собору належав купцеві другої гільдії бургомістру з 1872 року, меру міста Олександрівська Павлу Львовичу Захаріну. Це одна з найстаріших та найцікавіших кам'яних будівель, що збереглися в Запоріжжі до наших часів. Вона була побудована майже 150 років тому. Це була невелика споруда, яка виконувала функцію багатоповерхового житлового будинку, призначеного для здачі житла. У ті часи подібних будинків було багато, але цей був перший кам'яний. Це будинок Лещинських, розташований на проспекті Соборному, 52. Це будівля в стилі неоренесансу, одна з найстаріших та й найяскравіших у нашому місті, збудована у 1901 році, з ліпниною, шпилями, масивними вазонами і витонченими арками.
І сьогодні на будинку можна побачити ініціали першого власника Янкеля Ліщинського. До пам'яток архітектури належить і обласний краєзнавчий музей, розташований в будівлі колишньої земської управи, побудований в 1912 році. Минулого року ми його відвідували. Це головна прикраса Троїцької вулиці. Проект розробив архітектор Яків Делант. На сьогодні будівля зберегла стильові риси італійського неоренесансу. Окрасою будівлі є вхід з кута будинку, над яким видніється купол зі шпилем. Також дуже цікаво виглядають напівколони й арочні вікна, розташовані на рівні другого та третього поверху. Це замок Вальмана. Знаходиться на вулиці Розенталь, 7. В цьому будинку планували розмістити дитячий садок. Добудували його за радянської влади. Триповерховий будинок в югендстилі має велику кількість арочних вікон, дверей та балконів. Кожна з чотирьох стін будівлі виглядає оригінально, не схожа на іншу. Це так званий круглий будинок, який розташований на вулиці Верхній, побудований в 1938 році за проектом архітектора Лаврова. Він є неповторним пам'ятником соцміста. В архітектурі будівлі є натяки навіть на давноєгипетський стиль. Чому круглий? Він має форму півкола або літери «С». До нього прилягають просторий двір, був навіть фонтан. На розі вулиць Лобановського і Хмельницького є особлива будівля, так званий будинок з книгами. Одну з них, найвищу, можна навіть почитати текст на цих сторінках. Ось такий. Щоб будувати, треба знати, щоб знати, треба вчитися. У нашому місті є ще не одна перлина архітектури, що збагатили його зовнішній вигляд.
Малята, ви можете сфотографуватися біля архітектурної споруди та надіслати світлину. А ще відчути себе архітектором та створити на папері будинок для своєї улюбленої іграшки чи казкового героя. Чекаю на ваші світлини і малюнки. До зустрічі!